Так, перша машинка, яка заїхала, це Mazda M X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску. Пробігу сімдесят дев'ять тисяч кілометрів за офігенським цінником. Ціна є на сайті, але ціна суттєво нижча, е, при умові продажу, е, за три дня, скажімо так. Тобто ближайші три дня її не готовим, не миєм, не чистим. Е, цінник, відповідно, буде дуже крутий. Але загалом стан офігенський. Зробити звичайну уборочку. Тобто, даже, даже я б сказав, що вона чиста, тут даже немає що чистити, коврики тільки брудні. А так по пластику зауважень нічого немає. Е, якось так. Весь в оригінальному окрасі. Запас хода в двісті кілометрів влітку. Взимку десь около ста п'ятдесяти. Зарядка все присутнє. Машинка розмитнена, сертифікована. Зараз буде сертифікат, можна виписати договір та й ставити.